Ще одна людина вирішила заключити завіт через святе водне хрещення. Слово Боже сьогодні говорить, сестра Галина, це найпрекрасніший день у вашому житті. Нехай Господь поблагословить вас, коли ви вступите у ці води хрещення. Я запрошую церкву ще раз стати, щоб ще раз попросити у Бога благословіння. Брат Олександр, я прошу вас звершити молитву перед хрещенням. Помолитися.
Добрий Небесний Отець, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, ми, як діти Твої, приносимо Тобі честь, славу і подяку за безмежний дар спасіння, за те, що на Голгофі ми можемо пережити вірою досвід нового творіння. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти нас прикликав до себе, що ми пережили цей досвід з Тобою, і сьогодні ми маємо перевагу належати до числа народу Твого. Просимо сьогодні за нашу дорогу сестру Галину. Поблагослови, Господи, коли вона буде робити ці кроки до води, коли вона буде буде занурена у воду, коли її буде піднято з води. Нехай, Господи, це буде для неї уроком для її духовного життя, що вона була так само похована для цього світу, що вона померла для гріха і восстала для нового життя разом з Тобою. Все те нове, що Ти створив для неї, Господи, Ти вселив її серце. Дій через її руки. Живи, Господи, через її серце. Нехай її життя буде це життям служіння Тобі і оточуючим людям. Хай, Господи, її життя буде задоволенням для Тебе і радістю, коли Ти прийдеш на хмарах небесних за Твоїм народом, щоб і ця душа теж зустріла Тебе, коли Ти прийдеш в славі своїй за дітьми Твоїми. Просимо, Господи, благослови це служіння хрещення і будь прославлений в ім'я Ісуса, просимо. Амінь.
Дорога сестра Галина, по вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.